Так, дивіться, ми тут розклали, вам трошечки покажу більш детальніше, розклали коробку. Воно приходить в великих коробках, ви вже, напевно, бачили. Ми розкладаємо це, щоб показати клієнтові. Скільки він отримає, наприклад, з однієї коробки. Це стільки всього кофт. Зараз я вам більш детальніше все покажу. Попадається сумка, пояс, пояс один. Такі дуже класні. Оці ми показували сумочки. Отака попадається, тобто три сумочки. Але як в якому? Це в нас така курточка, рубашка джинсова. Це цілий мішок верхнього одягу. Навіть дивіться, як гарно воно пасує одна сумочка. Це ми показали клієнтці. І вже коли після того клієнтка погоджується, скільки вона отримає всього плать, скільки отримує светрів. І після того вже пакується, все показується. Тобто тому в нас сьогодні не мало часу навіть виставити, що прийшов товар, тому що ми завжди працюємо по попередніх замовленнях. Нам було дуже важливо віддати клієнтам нашим, щоб вони вже отримували те, що вони замовили. І будемо опрацьовувати наступні навіть на наші замовлення. Тому товару достатньо. У нас дуже хороша ціна, тому що є прямими постачальниками. І ціну ми не вказуємо, що для того, що люди, які нас купують, теж змогли продавати. Ви все можете побачити, що купуєте. Дуже багато брючок, штани, спортивні попадаються штанішки. Якщо хтось з дівчат бачить, що десь щось подібне з інших коробочок, то вони відразу формують такі, можна сказати, костюми. Джинси, тобто достатньо великій кількості, ви самі бачите, кофт, брюк. Буду далі вам показувати інші наші огляди.